Готуємо компоте з персиків. Насипаємо у мисочку 10 грамів желатину. До желатину наливаю 60 грамів води. Перемішую і залишаю набухати. Персик покришила кубиком і відправляю у каструльку. До персика додаю 30 грамів цукру. Наливаю сюди воду 15 грамів. Ставлю на плиту на мінімальний вогонь. Персики потрібно трошки проварити на маленькому вогні, щоб повністю розтав цукор і щоб персики стали м'якенькими. До речі, для компоте із персиків потрібно брати сам персик не м'який, а твердий, краще зеленкуватий. Для того, щоб компоте не було як варення, щоб оці кубики персика не розповзлись повністю. Перемішуємо і слідкуємо, щоб персик став м'яким. Желатин набух, і тепер потрібно імпульсами по 10 секунд розтопити його у мікрохвильовій печі. 10 секунд пройшло, перемішуємо желатин. Повністю він ще не розтопився, тому ще раз відправляю у мікрохвильову піч, ще раз на 10 секунд. Ще пройшло 10 секунд. Желатин готовий. Розтанув. Беру ось таку формочку, це 18 см вона у мене. Ставлю її на дощечку. Бока її змочила водою і наліпила зверху харчову плівочку. Перевертнула, щоб харчова плівочка була дном. Тим часом повністю приготувалися персики. Плиту я вимкнула і залишаю персики трошки охолонути. До персиків виливаю розтоплений желатин. І все разом добре перемішую. Переливаю персики у формочку і відправляю у холодильну камеру застигати повністю. Щоб пришвидшити, можна поставити у морозилку.
Пройшло 3 години, і наше компоте із персиків у холодильній камері повністю застигло. Отак прорізаю по бокам, щоб було легше його вийняти із форми. Ось бачите, гарне таке яскраве вийшло компоте.